Кейт Непп. Рубі Червоні Черевички в Лондоні. Читає Оксана Ардан. Рубі Червоні Черевички – це біле зайченятко, яке живе зі своєю бабусею, яку всі називають бабушка Галина Галушка, у гарненькому, яскраво розфарбованому фургончику. Рубі Червоні Черевички і бабуся вирушили в подорож до Лондона. І оце щойно увечері вони прибули до туманного міста. Було холодно, вітер задував у вуха і, мов змія, звивався навколо ніг. Утім, Рубі і бабушка Галушка радісно прийняли таке зимове привітання. З вітром до них долинав запах незнайомого міста. Рубі і бабуся спустилися довгим ескалатором, якого досі ніколи в житті не бачили, глибоко під землю, до метро. Там темними вузькими норами бігали поїзди. Мандрівниці застрибнули до потяга, і той зі свистом від'їхав від платформи. Рубі й оком не змигнула, як вони вже прибули до своєї станції і мали виходити. Рубі й бабуся простували довгими вулицями, обабіч яких стояли чарівні цегляні будиночки. Зайченятку здавалося, що довкола золотистих ліхтарів сяють німби. Це янголи-охоронці вказували шлях у темряві. Нарешті Рубі і бабуся дісталися до будиночка номер шість на вулиці Місячного Ріжка, де з вікон їх вітали усміхнені обличчя. Щойно Рубі і бабушка Галушка потрапили всередину, на них з обіймами і поцілунками накинулися родичі. Вони допомогли зняти одяг і забрали валізи. Тепер Рубі зрозуміла, як почувається одяг, коли заплутується в пральній машині. Коли всі розплуталися, Рубі привітала тітоньку Пінкі, двоюрідну сестричку Саманту і братика Гуго. Тітонька Пінкі запросила всіх вечеряти. На столі були варені яйця в кумедних скляночках і підсмажені канапки з маслом. Рубі скуштувала овочеве рагу під назвою «Скрипучі бульки». Там насправді ніщо не скрипіло і не булькало, а смак був неперевершений. За гарячим чаєм і пампушками з джемом, оточені горщиками і книжками, родичі складали плани на завтра і готувалися до нових пригод.
Рубі помітила, що книжки, які вона побачила в кімнаті, геть усі про зірки. А їй так подобалося про них читати, як вона потім зрозуміла, тітоньці Пінкі також. Тітонька намалювала особливу мапу, щоб показати, як були розташовані зірки, планети та місяць, коли на світ з'явилася Рубі. Того вечора Рубі із задоволенням занурилася в теплу ванну. Саме в цій ванні її матуся і тітонька Пінкі плюскалися, коли були ще зовсім малі. Рубі яскраво уявила двох зайченяток, які бавилися в мильній піні і весело хихотіли. І в неї на обличчі теж з'явилася усмішка. Рубі так хотілося, щоб мама і тато були поруч. Та бабуся ласкаво запевняла її, що батьки перетворилися на дві найяскравіші зірки на небі і тепер завжди спостерігають за нею. Рубі добре знала, які саме ці зірки, бо вони сяяли так близько, яскраво, мов діаманти, і підморгували їй, нагадуючи, що завжди будуть з нею. Новий день почався зі жвавої пісеньки, яку проспівала вільшанка. Рубі з братиком та сестричкою вирушила на екскурсію Лондоном на спеціальному автобусі. Так добре, що хтось придумав прибрати з автобуса дах. Без нього дуже зручно роздивлятися все довкруги. Хоча під дощем цей винахід, мабуть, не здавався б таким чудовим. Тік-так. Це виструнчився Біг Бен. Його мелодійні дзвони допомагають Лондону стежити за часом. Ми на мості Тауер, а під нами тече Темза. Цей розумний міст може підніматися до неба, щоб під ним пропливали човни. Лев – це символ Британії, а єдиноріг – символ Шотландії. Їх можна побачити усюди. Ось це статуя Ероса. Це давньогрецький бог кохання. Він просто чудовий. Стоїть собі і спостерігає за вулицею Пікаділлі. У Тауері зберігаються коштовності британської корони. А ще там мешкають шість круків-охоронців. Кажуть, якщо вони полетять геть, королівство загине. У Британському музеї можна багато чого дізнатися. А зараз час чаювати. Неймовірні срібні чайнички, вишукана порцеляна, хрумкі сендвічі з огірком, смачний вікторіанський бісквіт, названий так на честь королеви Вікторії.
О, такі новини у Таймс би щодня. У королівській родині нове зайченя. Щасливий будь, милий зайчику, цілуємо твої пальчики. Єдиноріг і лев з усіма привітались. У Букінгемі нас зачекались. От завтра побачимо ми охорону гвардійців зайчаток в мундирах червоних. Рубі пише листа додому. Любі мої курочки, так цікаво у Лондоні. Мої черевички тут дуже доречні. Погляньте, я знайшла червону марку. А чи знаєте ви, що троянда – національний символ Англії? Люблю і цілую, Рубі. Міцно обіймемося з ведмедем, велетнем в універмазі Гарродс. Дзінь-дзінь! Червоний телефон-автомат. Нумо, зателефонуймо курочкам. А от вишукані тканини, що їх виробляють у Ліберті, подібні до квітучого поля. Здається, я навіть чую, як дзижчать бджоли. Бабушка, Галушка і Рубі відвідали неймовірний торговельний центр Фортнум і Мейсон. Вони тішилися і дивувалися. Який широкий вибір! Духмяний чай у вишуканих бляшанках, коробки з печивом, що так і тане в роті, фрукти й марципани, про які можна тільки мріяти. Бабуся купила коробочку знаменитих англійських шоколадних цукерок із трояндовим і фіалковим кремом. Вона пригостила Рубі цукерочкою. Неймовірне задоволення. Зайченятку навіть було важко одразу зрозуміти, чи то нюхає букет запашних квітів, чи куштує їх. Вони гуляли вулицями Лондона, і Рубі зачаровано роздивлялася прикрашені вітрини, книгарня, крамниця взуття, квіткова крамничка, бутік, крамниця іграшок, перукарня. Стривайте, це ж незвичайний салон для зайчиків. У кріслах сиділи песики, яким причісували хутро і полірували пазурі. Перукарня для псів. Рубі аж підстрибнула з несподіванки і наштовхнулася на кількох коргі, які щойно вийшли з перукарні. Зачесані й доглянуті, песики перекинулися весело, підстрибнули і радісно привіталися з Рубі. Вони дуже добре почувалися після миття хутра і сушіння феном. Рубі щиро привітала песиків. Вона хотіла обійняти їх, але втратила рівновагу і впала. Коргі застрибали довкола неї, немов хотіли обійняти та розцілувати її.
Власниця коргі допомогла Рубі стати на ноги і закликала свою волохату свиту до порядку. І тут Рубі побачила, що власниця песиків сама королева, її заяча величність. У Рубі мало іскри з очей не посипалися, а може, то були діамантові відблиски від королівської корони? Королева вибачилася за поведінку своїх коргі і похвалила червоні черевички Рубі. Її величність зізналася, що їй також подобаються червоні черевички, а ще тварини, особливо коні та собаки. Рубі розповіла про своїх курочок і про те, як вони вивчають французьку мову. Королева посміялася, уявивши ці заняття. На душі в Рубі стало так тепло, що навіть в голові запаморочилося. Увечері Рубі заснула під ритмічний стукіт потягів. Ще й зірка двічі не блимнула, ще й Рубі очима двічі не кліпнула, а вже заснула. І наснилася їй королева і троянди, ціла купа троянд. Уночі, коли всі зайчики спали, завітали крижані гості. Вони тихесенько спустилися з темного неба і вкрили Лондон ковдрою. У вікно спальні тихенько прокрався світанок. І, розплющивши очі, Рубі одразу відчула, що день буде особливим. Було так тихо, ніби весь світ сховався під ковдру. Рубі підбігла до вікна і побачила, що все вкрито білесеньким, м'якеньким сніжком, так ніби Лондон старанно притрусили цукровою пудрою. Разом зі снігом завітала тітонька Нетті, вбрана у барвисті, сплетені власноруч речі. Вона принесла всім родичам теплі плетені подарунки. Усі зайчики з будиночка номер шість на вулиці Місячного Ріжка вирушили в парк побавитися на снігу. Дітлахи ліпили снігових зайців, бавилися в сніжки, каталися на ковзанах. Час пролетів напрочуд швидко, і настала мить прощання з чарівним Лондоном. Бабушка, Галушка і Рубі розцілували тітоньку Пінкі, Саманту, Гуго і поїхали додому. У них залишилися приємні спогади про Лондон, і від того було радісно.
Удома, у затишному будиночку, курочки страшенно зраділи, побачивши Рубі. Усюди літало пір'я, з курячих очей котилися сльози, а одна курочка навіть знепритомніла від щастя. Рубі і бабушка Галушка сіли випити по кухлику чаю і довго пригадували всі цікаві події у Лондоні, а потім попросили першу вечірню зірку передати вітання тим, кого люблять, хто живе далеко, але так близько, просто в серці. Подорож скінчилася. Рубі розпакувала валізи і пришпилила до стіни мапу зоряного неба. Вона думала про сяйливі вогники в небі і про любов рідних і друзів. Рубі відчула, як душу охоплює спокій. Хоч би куди вона вирушила в цьому прекрасному світі, рідна домівка завжди лишатиметься тим скарбом, який житиме в серці.